Бачиш, а ми забули за Simple Bar ще, а він відкрився в червні 24-го.
Simple Bar — це той, що під Дніпрохліб.
Під Дніпрохлібом. Так, от бачиш, Оце ця концепція.
І це ця концепція? Secret Bar?
Да. Ну, але дивись, просто якщо ми говорили тоді раніше, тоді було дуже круто именно Secret Bar, щоб там вхід був, не знаю, під паролем, засекречено, в холодильнику, просто в якісь штуки.
Не зовсім. Та-та-та.
Але по факту, <clears throat> якщо ми туди вже попали, оце і є Secret Bar. Там, де люди п'ють класне, знаєш, як я говорю, культура пиття. Вони прийшли, вони п'ють класний коктейль, класна музика, класна атмосфера, це все приглушено, там, або як в них це все. Ну, видиш, Simple Bar більше все рівно, знаєш, як я говорю, віяння не бар-менеджера, який це зробив, а, мабуть, Іри Чернецька, да, от вона ж, їй же ж, да, не 23 роки, і Іра із таких, знаєш, заможних, <laughs> і їй хотілося, щоб це було класні столи, щоб це була там така велюрова там скатертина, щоб це була обивка.
Власне.
І, в принципі, якщо так от просто закрити глаза, це типу, ну, більш як кабаре. І це прикольно. Є сцена, є приглушене світло, да, у тебе світло не безпосередньо на столі, і все, і класний бар, все таке полувінтаж, і це типу теж, ну, как бы из разряда, ну, давай так, не секрет бар, але коктейльний бар. Що ти розумієш, що зайшов в Дніпрохліб, да, що там десь є якийсь бар.
Я не був, тобто там немає вказівників, що?
Ні, ти заходиш, що ти зайшов в Дніпрохліб, і потім там один той самий вхід, як на кухню, да, вони огородили просто кухню, ти як будто йдеш на кухню, сворачуєш, і тут за шторками відкриваєш, а там вже.
Ага. Ага.